Дев'ятикласниця Анастасія Бабенко готується до уроку історії, проглядає презентацію та робить конспект. Цього тижня школярка навчається онлайн.
Дуже виснажливо, коли ти цілий день, 7 годин там сидиш перед екраном і немає, скажімо так, ніякої перерви. Ну, хоча вчителів теж можна зрозуміти, це перший тиждень, вони хочуть повторити, щоб вже швидше перейти до нових тем.
У школі, де навчається дівчина, змішана форма навчання. Перші тижні її клас навчається онлайн.
В стінах нашої школи навчається 1742 учні. Укриття у нас розраховано на 700 учнів орієнтовно. Учні початкової школи вчаться на постійній основі в дві зміни, тому що першачка важче залишити вдома, ніж дитину старшого віку. А учні середньої і старшої школи з 5 по 11 клас вчаться в змішаному режимі: тиждень в школі, тиждень вдома.
У Полтавській громаді з 58 навчальних закладів 38 працюють за змішаною формою, 17 очно та 3 дистанційно, розповів керівник міського департаменту освіти Олег Кривень.
Щодо вибору форм навчання, то це обов'язок, право і відповідальність педагогічних колективів. На своїх педрадах вивчаються місткість укриттів, їх наявність, кількість дітей, можливість розподілити їх. І вже кожен заклад приймає для себе рішення, яким чином він буде будувати навчальний процес.
Очно вести уроки набагато простіше. Мені в класі, тим більше в такому сучасному цифровому освітньому середовищі, як зараз у нас є, набагато простіше організувати їхню роботу. Для дітей це також більш, скажімо, наочніше побачити, пощупати, звернутися до вчителя, якщо щось не виходить.
А в цій полтавській школі очне навчання.
А скажіть іще, чому ми говоримо своєю мовою не тільки що патріотично, а тому що ми українці, правильно. Я можу провести діалог, пограти в різні ігри. На жаль, в онлайн цього ми зробити не можемо. Ну і ніхто не відміняв, знаєте, таку традицію. Учитель, дошка і учні, класика. Мені, на мій погляд, це вважається, що це найкраще.
Очно діти тут навчаються, тому що є шкільне укриття, яке може вмістити усю кількість учнів.
Це один із навчальних класів нашого укриття. Є можливість проводити повноцінний урок, тому що є доступ до мережі інтернет, безперебійний інтернет, вчителі цим користуються. Завжди є заготовочки. Ми на педраді проговорили про те, що на випадок тривалої повітряної тривоги повинні бути інтернет-заготовки для проходження тестування або передивитися якесь відео, згадати попередній матеріал.
Мені подобається навчатися офлайн, тому що я більш розумію, більше тут розказують, легше засвоїти матеріал.
Зі слів Олега Кривня, загалом у закладах середньої освіти Полтавської громади навчається приблизно 32 тисячі учнів. Елла Трубієнко, Любов Ємець та Анатолій Кикот. Суспільне новини Полтава.